Привезли наших поляків по останній день до Делагвардії. Не знаю, що вони будуть просити. Наверно, щоб здоров'я хватило ще раз приїхати. Дивіться ж, на якій я точці нахожусь. Франція наша любима.
Так, бач, сьогодні чітко вообще.
Сьогодні, да, за счет того, що ночью було холодно, видимость, я думаю, що картинка, да, вам як намальована. Яна, а ну на iPhone ти теж знімаєш? Ото вообще фотографії як вживий, як ото вилазить, наче з телефона. Качество, конечно, але за такі гроші <laughs> я б з'їв би того розробника, якби воно так не фотографувало. Ну, собственно, зараз йдемо до гори, і я буду вам знову все показувати, хто не бачить. А, у нас же ж відео злетіло з самого середини, то я, дасть Бог, ми зараз туди зайдемо, то ви побачите. Ну що, тьотя, ми до тебе вернулися. Зараз будемо вже робити повторну екскурсію. Коли ми в курсі діла, і видимость сьогодні прекрасна. Так що приглашайте нас у гості, ми вже пошли. Оце я понимаю, лавочки робили. В житті ніколи не згниє. Мохом, да, покриється. Ваня, тільки не сідай, бо у тебе зараз буде вся жопа в зморшках, да. Бачите, які скамеечки добротні. Ну, тако мох почистити та й можна. Це. Терези. І ось вам, дивіться, терези, бачите, які? На 5 кілограм. Цю посуду не трогать, то на праздники. У всіх такі були серванти вдома. Красотень. А у мене слабость оці углові шкафчики такі, знаєте, ці стоечки. Я тако перемішав сучасне з минулим. Бачите, як сочетається холодильник з картинами, барною стойкою, бабулею глухою, як тетеря. Ех, дивіться, яка штучка. А, вона настояща, нічого собі. Я думав, це муляж якийсь. Ні, це прадід цього Максима, наверное. Ну тут, понятне дело, тут же ж все ж у нас як без нього, без Кристофора Колумбо. Дивіться, які там якоря. Глобус перший. Шляпу хтось забув.
Начинаем, скажем так, нашу екскурсію. Сейчас я вас обведу кругом здання і буду вам все знімати. Ну, тут ви бачите, да, тільки море, Францію чуть-чуть і оці гори. А ну я ще в Яни попрошу, щоб вона зняла на iPhone, а потім мені скинула, і я вставлю це відео.
Анна, Анна. Клас.
Маленькі дітки. Ваня 4 годика і Слава 40 годиков.
Всього-навсього.
А, тобі 5? То давай скакать тут. Магазин музей.
Volete far stare anche quello? Perché secondo me non ci sta. Sono 88,40.
О, тут прям. Я вам скажу, що тут ще относительно до того всього ціни умеренні. Такий сувенірний магазинчик, я думаю, що пользується. Все, як це я стояв, моргав. Ё-моё.
Аж дивись,
42 євро всього на все. Угу.
Так,
Машинки, лісопеди, тракторці. Оце бомба. Оце я понимаю. О, Citroën. Прадід, прапрадід Бенедиктовни. Що, в велику даже колеса крутяться? Постав, Ваня, постав. Це ці кицьки, я не помню. Ну вони сплошь и рядом, не помню для чого вони. Воздушні шарики. Такі всякі побрякушки. Красиві вазони. Жаби, коники. Ну, 14 євро, слухайте, це доволі таки вообще недорого. 18, 13, 11 ось. Скажіть, да? Купи на Хрещатику щось за 10 євро. В таких розмірах, як ладонь. Угу. Купиш ти там. <laughs> Я не знаю, Саня, ну лучше туди поки нічого не пхни, хай. Помните, у нас оце такі коники були, а це дивіться. Мотоцикл. Каже Саня, міряти достоинство.
<laughs> Хз, каже. А. 2 ікса, 3 ікса. Я не знаю, що це таке. Це під яєчник.
Мені би хотілося
Ой, ну, це по-нашому.
Да.
Корзинки.
Ну, що ціна доступна.
Ціни вообще. Ну, треба ж, ну, якісь чаї. А, ось дивіться, успокоїтельні всякі. Це типа тут конфетки. Як вони називаються?
Леденцы.
Не. Лямпасе.
Угу. Да.
Варення.
Бомбочки всякі для ванни.
А, дивіться тут.
Славы купить качечку.
О, качечку, да, я буду плавати з нею. Щось у мене починає телефон дергатися.
Ух ти.
Угу.
Які ці.
О, оце прикол, да? Розкатав тісто, і воно фігурне виходить.
А ви знаєте, що я побачив?
З малюнками. Дивіться, розкатав тісто і випік українську чисто піцу там чи що, чи коржа якогось. Диви, формовані ці.
Угу.
То для печення форми. Відділ Різдва, бачите? Ванька позвав, ти що, каже, не знімаєш це? Ісус маленький.
Я це бачу, я це бачу.
Сарай, в якому його родили. Воно з підсвітками там все.
Оці.
Угу.
Млини.
Млини водяні, да. Заказуйте подарки, будемо вам висилати. Тут недорого все оказується. Обично в цих, як воно називається, сувенірних лавках у тебе челюсть падає від цін, а тут.
Мам, дивись, як тут шоколад.
А, все зверху треба показати.
Мам, дивись, які маленькі.
Зараз експеримент робимо. Я відео знімаю на свій телефон. Тако, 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 тако. От. Тепер же ж показую вам не за, а збільшую трошки. І тако вертаю назад картинку. Дивимось місто. Ну, щось воно дергає у мене, бачите, напевно, забита пам'ять. Ладно, то ми розберемося. І зараз знімлю на Янин телефон таке саме відео. Так, ну і аналогічне відео на iPhone. О, що це, 12 часов.
Ну тут даже плавніше телефон знімає, конечно. А як збільшити? Ага, отак. Та ні, конечно, ребята. Я вже сам бачу, що тут. Ё-моё. І головне, що ним не трусить і нема цих квадратиків. Да. Пора, Славко, куплять айфона, наверное. Скільки він? 2,5?
Да, дві.
А, дві. Ну, якраз якщо почку продати ліву, бо в правій кіста, о, то можна і купити. Оце, щоб ви понімали, у мами в хаті чути, як оце тут бамкає. В принципі, вообще на всю Геную чути. Клас. Кажуть, що цей церковний дзвон, да, колоколов лічить. Так що давайте лічимося всі. Від всіх недуг. Так, наступного разу, оказується, є парковка для мене. Що це я не знав, ну, не подивився в інтернеті, то в следующий раз прилетю на вертольоті. А, який красавчик. Риженький. Шоколадний, верніше. Це яка тут класна ще цей, смотрова площадка з указателями, ну, де що знаходиться. Це просто якісь таблички. А, це роки заснування там. От. А тут уже, дивіться, зараз я вам буду показувати. Хто що знає, узнаває. Дивіться, значить, я, мабуть, не все зможу прочитати. Це що? Це Цервіно. Непонятно. Так. Підказуйте, дівчата, може, ви знаєте. Я знаю. О, Нью-Йорк, Нью-Йорк. <laughs> Нью-Йорк. Я як в Мадагаскарі мультик.
Лорігес. Зефіріо.
В той стороні від Дженови. Ним в той стороні.
Сейчас, в общем, я показую. А ви узнавайте, де ви живете, і передаю вам привіт. Бачите, я зараз всім покажу, хто де знаходиться від мене.
Буенос-Айрес.
Буенос-Айрес, да.
Аве Марія.
Монтегазо, якесь Австралія, да? Так, Корсика.
Дженова Лантерія.
Лантерна.
Ну, це ж цей воно. А, дивіться, прям чітко стрілка на маяк. Ну, вам маяка, мабуть, не буде зараз видно.
Слава.
А. Ага. Ось о, Рим. Нам завтра туди, бачите? На Рим, туди. Так.
В Єрусалим. А чого України немає, щось не поняв? Ви що, ребята, вас що, не цікавить, звідки ми приїхали?
Слав, приклеїмо, тут, а бачиш, місто є.
Да, ну, в принципі, я стою тут посередині, то і так все понятно. Нельзя було брати в Яни айфон <laughs> для проби, бо тепер я розумію, що мій телефон, як ото перший ще, знаєте, отой касетний магнітофон. Не грає, тільки жує і це. Ні, ну нічого. Ви ж то привикші до мене. Зараз буду вам показувати то, що не знаю, що я в прошлый раз не виклав всю цю красу. А ви під той час, поки я буду знімати, тут сказали, що можна просити все. І неважливо, я думаю, чи через телефон то буде происходить, чи вживу. Заходимо. Дальше я тихенько. Все в золоті. Так. Красота. Зараз підійду туди, там включу камеру. Дивіться, який орган. По цю сторону труби стоять. І по ту сторону теж. А це, собственно, вона і є ось. Так що, хто що хоче, просіть. А я поки тут передаю. Ось Ісус сам. Ну, він щось в темноті стоїть, не знаю чого. Ну, бо ми вже пізно приїхали, вже все закончилось. Ну ладно. Йдемо на вихід. Бачите світ в конце туннеля, нам туди. Все, одібрав у Яни айфона. <laughs> Ну, бо хочу вам показати, понимаєте, я на свій дійсно, я б тут так не знімлю. Допустимо, отак от вічно я виходжу і я бачу Геную, да, і вам хочу її показати, але ж у мене починається теліпання.
І все остальне. А тут отак от. Да, треба шукати телефон з хорошою камерою для зйомок. І стабілізатора ніякого не треба, да? Руки ж у мене трусяться, як і трусилися, а відео все одно качественне йде.
Мам, дивись, що там росте.
І навіть якщо тако різко, мабуть, провести, да, бачите, він все одно він чітко знімає.
А там ото не змінилося. Там де костел.
Ага, зараз.
І приближ.
Оцей?
Да.
Да, і чотенько, хоп. Да, съемка шикарна. Шикарна. Хто б що б не казав. Але я думаю, що треба подивитися, скільки тут цих мегабайтів в телефоні. Ну, в смысле, пікселі, чи як воно там зветься. І подивитися аналоги. Хоча що там аналоги? <laughs> Знайшли достигший пасльон і сміємося тут всенькою сім'єю. Ну, Яна, Альона, щоб тут ще була наша з Кавказа, то вообще у нас дід, я не знаю, у нього, мабуть, не одне блюдо не обходилося без пасльону. Він нас вічно ще з дитинства ганяв і така, ми після війни, там, чи під час війни з цим пасльоном, і млинці, і шминці, і все. В общем, ми з детства всі знаємо, що таке пасльон <laughs> і як його їсти, і що він може бути в будь-яких блюдах. Ну, от такі були часи, але дивіться, його тут теж скільки. Багатенько-багатенько. Не можемо, мама, ми знайти щавель молодий, щось було пару кустиків по дорозі, а далі все воно вже таке, воно вже насіння з нього можна збирати. Та й не знаю, якщо Юля зараз десь знайде, то нарвемо, а ні, то кропиви можемо нарвати.
Кропива є.
Угу. Так що.
Щавель, ну він, бачиш, він уже старий. Він.
Щавель, да, вже старий. Ну що він, да? Це ж він?
Да.
Вже старий. Молодого вже нема ніде. Дивіться, що Юля викопала. А ну, Ваня, візьми.
Іди.
Це ти тут, да, Юна?
Ну, ось воно тако лежало.
А воно да там іще щось є.
Розкопки, розкопки. Тайны раскопки, следствие.
Це все про нас, да?
Да.
О, Ваня,
В общем, бачите, кирпич нельзя заезжать прямо и нельзя заезжать на двух колесах. Вот так вот тоже, Коля, як ты все время ездишь. Вот так вот тоже нельзя заезжать. Ну. Это я еще такого не видел. Кто-кто в теремочке живет? Кто-кто в невеличком живет? І вон кожен балкончик з колонами, з усім.
Ех, красота. Девятиэтажка обыкновенная. Все, оказывается, есть інтернаціональна школа. Така вона. Вроде невзрачна, але величенька, все. І це без того, що там без війни, без нічого. Тобто і раніше можна було приїхати. І всіх дітей з усього світу сюди брали, і тут можна вчитися. Ну, оці їхні ринви, да, і заборчики. Естественно, вручну. А як ти думаєш, що станок якийсь? Ще один охотник на лакосту. Привезли наших сюди ж, Віла де Негро. От. До цього ж водопада. Ну як без водопада? Я тепер же ж вообще водопади це в мене слабость. Даже якщо він не искусственный. От, але ж треба, щоб у них же ж теж була фотографія. Будуть хвастатися там потім перед своїми з усіма колегами, казати, ми були на водопаді. А на якому? Ну там, де негри. Вымирающий вид. Девушка з книжкою. <laughs> Наверное, в неї інтернет відключили. Вообще це, конечно, так, знаєте. Я цих людей якось даже поважаю, ті, що до сих пор читають книги. Ян, ти воно вгору подивись, оце зараз іде реставрація, ремонт. От, а оце воно і є, типу. Це вам відео изнутри водопада. Верніше, ми за ним, всередині, в пещері. Все, а він уходить туди. А це ми посередині водопада. Це начало, то есть це вже туди впадає. Ну, а звідси починає. Ну, а ми посередині стоїмо. Ех. Ми прийшли на рибалку. Буде у нас уха і суп із черепахи. Воно. Одна, друга плаває. Голова воно тільки торчить. Третя маленька. Ну ця ще хай підросте, який там з неї суп буде. О! Магазин з іспорченим м'ясом. Бачили колись? Я предпочитаю котлетки, свіжину і все такое. Це, конечно, на любителя.
А воно чимось, да, замазане, загерметизоване. Ну таке, я колись пробував. Не фонтан вообще. Це тільки ото, знаєте, під впечатлением люди можуть його їсти. А так на самом деле, ну що воно, ну таке, понти для приїжджих, не більше, не менше. Ну, це моя думка. Приїхали цей, як то кажуть, прощатися, не прощатися, попакаться. Це ж сеструхи роз'їжджаються завтра. О. Та й знайшли в центрі ще одну фокачерію вкусну, дивіться, така є. Така, Яна каже, сир дуже вкусний. Обична. Ну, даже обична вже. І моя любима з цибулькою.
Цибулька.
Підгоріла трошки, але нічого. То на скорость не влияє. Самолетики.
А ми все вже уїжджаємо?
Да, качество зйомки як на самом кращому квадрокоптері. Ну, наконец-то я вам знімлю таку Геную. Кораблики. Можна навіть людям в вікна заглядати, чуєте, то це я ще не дуже А. Сейчас. Франція. Генуя. Не дуже зручно стою тут. Воно рападло Юліне. Ах, як вспомню, аж вздрогну. Скільки я туди виїздив. Так по морю наче рядышком. А як починаєш їхати через город чи по трасі, то хай Бог милує. Так, ось наш район.